Ми сучасна молодь. Але щоб краще зрозуміти зміни, які відбуваються у суспільстві, ми вирішили дослідити історію та пізнати коріння свого народу. Тому сьогодні ми починаємо цикл розповідей про старовинні легенди України.
Легенда – це поетична оповідка, що пояснює якусь історичну подію або пригоди в житті, породженої народною фантазією особистості. Втім, як жанр фольклорної творчості, легенда є більш реалістичною, ніж казка.
Як тільки Господь наш, Сотворитель, поселив на землі людей, вони одразу почали просити в Бога для себе зручні та вигідні місця для проживання. Не квапились тільки українці. Вони були від початку козаками, безпечно мандрували по землі, милувалися красою світу і нікому не заважали. Якось озирнулися і побачили, що повсюдно снують люди, обживають займані місцини. Тоді й вони пішли до Господа, тихесенько стали за порогом і чекали, бо творець саме тоді був дуже чимось сильно зайнятий. А коли сотворитель оглянувся і побачив чубатих вояків, то здивувався. «А чого вам треба, хлопці?» – запитав Господь. «Та землі материзни хочемо, Боже». «Буде вам, матінка земля, ідіть та осідайте на он таму куточку, між морями», і показав пальцем униз. «Не можемо, Господи, та там іспанці». «Ага, то біля них і селіться». «Не можемо, Господи, та там французи, а далі німці, ще якихось людей повно». Подивився Бог згори і переконався, бо все вже роздано. А козаки ну дуже йому сподобались, і не хотів сотворитель залишати їх без земель. «Гаразд, – сказав Господь, – віддам я вам он той куточок понад Дніпром, що залишив собі на земний рай. Але це не звичайний куточок, раїна. Земля там дуже родюча і пахне медом, вода як молоко, а з неба в душу людей лється пісня.
На той куточок будуть зазіхати нечистивці, тому його треба пільнувати й боронити. Якщо і направду будете відважними лицарями, як мені віддається, то на тій землі станете господарями, а як ні, то рабами, рабами нечистивців. Згода, добре, Господи, буде так, як кажеш. Благословив дорогу. Поблагословив їх Господь і провів до райських воріт. Відтоді орють козаки землю, а зброю захищають її від усякої нечисті. І назвали свій райський куточок Україна.